Ми зараз за містом, ми все ж таки не в Києві. Чому ви вирішили жити за містом?
Ви знаєте, в мене настільки активна, шумна е, робота, що я просто хочу, приходячи додому, я хочу відпочивати.
Угу.
Саме тому ми обрали життя за містом. Більш того, поки в нас не було будинку, ми жили в квартирі, але теж за містом.
Угу. Все ж таки, це вже ваш будинок чи це орендований будинок?
Е, це наш будинок, ми його будували з нуля.
Воу, це все ваш дизайн.
Самостійно, так, це мій дизайн. Більш того, чоловік, ну, можна сказати, процентів на сімдесят, напевно, його будував самостійно.
Кайф.
А, ну, о, зрозуміло, що в нас була професійна бригада, але він прям настільки був заглиблений в цей процес будівництва, що наразі вже, ну, майже чотири роки поспіль він вже просто задумується про те, щоб створити власну будівельну фірму, тому що він прям закохався в цей процес.
Воу.